Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми готуємо такі красиві, смачні, рум'яні, ніжні котлети. Для цих котлет я взяла 400 грам фаршу, у мене домашній, свинячий, а також середнього розміру цибулину. Цибулю нарізаю дрібненькими шматочками. Можна натерти на тертушку, перебити блендером або перекрутити на м'ясорубку. Цибулю підсолюю чайною ложечкою солі, перемішую, додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю, а ви додавайте ті приправи, які любите, які вам подобаються. А тепер до фаршу додаю такий незвичний інгредієнт. Це у мене склянка 200 грамова, 200 мл звичайного кисляку домашнього. Можна додати кефір або йогурт без наповнювачів. Також до кисляку додаю третину чайної ложечки соди, перемішую і тепер додаю ще 2 столові ложки борошна. Я додаю пшеничне цільнозернове борошно, а ви можете додати звичайне біле борошно. Все ретельно перемішую і відставляю цей фарш на 5-10 хвилин, нехай настоїться. Тепер на розігрітій сковорідці з олією смажу котлети. Котлети викладаю ложкою, розрівнюю, на помірному вогні смажу з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону. Все посмажила. Із цієї кількості фаршу в мене вийшло 12 таких немаленьких крупних котлет. Ну що, будемо знімати пробу? От такі вони красиві, рум'яні, запашні. Можна додати часник, але я не дуже люблю в котлетах часник. О.
Дуже смачні, ніжні, соковиті. Це смакота. Попробуйте приготувати, не пошкодуєте. Дуже смачні. Дякую, що заходите на мій канал, що лишаєте свої коментарі. Заходьте ще, тут буде багато цікавого. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!